Вітаю на каналі Bodan Agro. У цьому відео інформація на мільйон доларів. І питання номер один. Чому одному дереву потрібно сформувати дуже велику крону, щоб гарно плодоносити, і плодоношення починається на сьомий, восьмий або навіть іноді на десятий рік після посадки? Наприклад, оця яблуня велика. А іншому дереву, от, наприклад, ось ця яблуня, не потрібна така велика крона, щоб почати дуже гарне плодоношення. І плодоносити вона починає на другий, третій рік після посадки. Чому так? Ось питання. Здавалося б, яблуня, і там, і там яблуня, але одна яблуня дуже велика і плодоносить, починає плодоносити, ну, відносно пізно, там, сьомий, восьмий рік. І те ж саме яблуня, навіть те, той же самий сорт, але плодоносить швидко, на третій рік вже вона плодоносить і крона компактна. В чому різниця? А різниця в підщепах. Що таке підщепа? Підщепа – це, якщо просто, саме коріння, на якому росте конкретний сорт. І саме це коріння дає запрограмований старт для сорту, наприклад, той же яблуні. Тобто один і той же сорт яблуні на різних підщепах буде поводити себе по-різному. Тобто у нас само яблуко буде однаково, ну, це сортовий признак, але крона і швидкість плодоношення, швидкість вступу в плодоношення буде абсолютно різними. Як приклад, у нас є отака яблуня, вона велика. Вона хоч і омолоджена, але все одно крона тут доволі велика, тому що вона росте на насінневій підщепі. Тобто тут корінь, ну, можемо сказати, це кореневласна рослина. Тобто тут великий корінь, дуже потужний корінь, який програмує рослину на потужний ріст. А оця яблуня, ось вона, це підщепа називається М дев'ять. Ця підщепа програмує рослину на не дуже великий ріст і на швидке, на швидкий вступ у плодоношення. Але що саме відрізняє насінневу підщепу від М дев'ять? І тут найцікавіше. Е, у нас в рослині існують фітогормони. Ну, тобто гормони рослини – це у нас основні цитокініни, гібереліни і ауксини. Так от, У насінневій підщепі спочатку співвідношення саме гормонів росту, увага, гібереліну і цитокініну на користь гібереліну. І дуже сильно в десять, п'ятнадцять, може навіть в двадцять разів гіберелин перевищує цитокінін. Це на початку росту, коли у нас маленький саджанець, кореневласний або на насінневій підщепі. На М дев'ять навпаки, М дев'ять підщепа, вона має дефектні гени вироботку гіберелину, тому на самому старті там гіберелину набагато менше. Там приблизно гіберелину і цитокініну однакова кількість п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, зазвичай гіберелину у перші два роки десь ну, трішечки більше, десь сімдесят відсотків гіберелину і тридцять відсотків цитокініну. Тепер увага! Поки у рослині не буде співвідношення гіберелину та цитокініну приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, або цитокініну навіть трішечки більше, ніж гіберелину, в основній масі взагалі цих гормонів співвідношення у рослини, ця рослина генеративні бруньки закладати не буде. Вона не здатна цього робити. А тепер увага! У насінневій підщепі гіберелину е, перші, от, як я і казав, сім, там, десять років завжди буде більше, ніж цитокініну. І ця концентрація буде е, зменшувати, зменшуватись, гіберелин буде зменшуватися, а цитокінін буде збільшуватися по ходу росту рослини. І поки на саме насінневій підщепі рослина не набере багато вегетативної маси, вона не здатна вирівняти ці два гормони. А на М дев'ять, на карликовій підщепі, там вже зі старту цитокінін його більше. І на другий рік цитокінін вже вирівнюється з гіберелином. Тому вони плодоносять набагато швидше. Тепер наступне питання, яке виникає, виходячи з першого питання. А чому саме через там сім-вісім років цитокініну стає стільки ж, скільки і гібереліну, спитаєте ви, у насінневій підщепі? Пояснюю. У нас гіберелин е, синтезується у коріннях, і цитокінін синтезується у коріннях, але гіберелин більше синтезується у молодому корінню, у, у цих біленьких таких корінцях, волосках, а е, цитокінін навпаки синтезується у старому корінні. І тому, коли у нас коріння молоде, там е, гіберелину буде більше. Це нормальний процес. Цитокініну менше. Коли коріння збільшується, а щоб збільшилося коріння, нам потрібно, щоб збільшилася вегетативна маса, тому що е, ріст коріння провокує ауксин, це третій гормон. Ауксин у нас синтезується на верхівковій бруньці, яка росте. Тобто, щоб збільшилося коріння, нам потрібно, щоб збільшилася крона. І коли у нас вже збільшиться коріння, воно стане більш старе, обростаючих волосків буде менше, а старого коріння буде більше. Цитокінінів буде значно більше, гіберелинів стане менше.
По-друге, цукри. Що у нас відбувається у самому дереві? Є такий процес, усі знають, фотосинтез. Якщо дуже просто, це у нас ми отримуємо з неорганіки органіку, органічні сполуки, ми отримуємо цукри. Тобто рослина освітлює, освітлюється лист рослини сонцем, випромінюванням сонячним. І завдяки цьому ми отримуємо цукри, які що роблять? Запасаються у корінні. І коли цукор потрапляє у коріння, у нього є властивість, він блокує е, гіберелини і, на, і навпаки допомагає синтезу цитокінінів. І чим у нас більша вегетативна маса, чим у нас більша рослина, ну на сьомий, на восьмий рік у нас вже дуже велика крона, тим більше цукрів, тим е, більше блокується гіберелин, е, менше блокується, навіть навпаки допомагає е, синтез е, цитокінінів. Тому для того, щоб дерево почало плодоносити на насінневій підщепі, їй, їй потрібно там сім-вісім років приблизно. Для того, щоб за цей період набрати необхідну вегетативну масу, набрати багато листя, багато гілок, які будуть е, допомагати синтезувати багато цукрів, які будуть йти у корінь, які будуть е, допомагати завдяки третьому гормону ауксину, про який я ще поговорю, е, який провокує розростання коріння. І поки у нас не буде вирівняно оце коріння і вегетативна маса велика, тому що у нас запрограмована у насінневі підщепи ріст великого коріння і великої вегетативної маси. У нас не вирівняються гормони цитокініни, гіберелин, і рослина плодоносити не буде. Хоч що ви будете робити. Тобто там, якщо робити обрізку, навіть якщо її там суперправильно робити, я про це поговорю далі у відео, там дуже цікаво, багато інформації буде. Ви все одно не зможете спровокувати плоди. Так, вони можуть бути, але такі поодинокі, масовості не буде. А от у підщепі М дев'ять, ну, наприклад, яблуні, там навпаки, спочатку вже гіберелини заблоковані, вони не, не працюють, і рослина швидко вступає в плодоношення. Там коріння більш компактне, гіберелину мало на старті, цитокініни є. Тобто рослина перший, перший, другий рік трішечки набрала вегетативної маси, вона вже закладає генеративні бруньки. З підщепи розібралися, а тепер ще одне питання. Ось дві яблуні, ось одна, ось друга. Зараз я повністю зніму. Обидві на підщепі М дев'ять, але одна, от бачите, така, вона більш слабка, ось вона невеличка. І отут, зараз ближче зніму, ось вони, вона вся вкрита, бачите, генеративними бруньками. Навіть стовбур, усе вкрито генеративними бруньками. Тобто там, де будуть квіти і плоди. І ось поряд яблуня теж на М дев'ять, але у неї вищий стовбур і не так багато генеративних бруньок. Ну, вони є, їх теж багато, але не так, як там закладка йде. І рослина більша. Ну, тобто, об'єктивно, вона більша, вона майже в два рази більша. Чому так? А тому, що все залежить не тільки від підщепи, від коріння, але ще й прищепи. Тобто є сорти, які слаборослі, а є навпаки, які наращують більше вегетативної маси. Тобто у нас залежить сила росту дерева і від підщепи, і прищепи, а точніше від їх комбінації. І ось ще один приклад, ем, на що впливає прищепа. От старе дерево, яке я обрізав на омолодження, ось вони пеньки, які я обрізав. І я робив щеплення тут. Отут у нас один сорт і прищепа, яке дає, яка дає багато вегетативної маси, вона генетично дуже хорошо, добре розростається. І оце ось прирісти, ось це за два роки, ось які прирісти. Я ще цю яблуню не обрізав, буду обрізати. Ось які прирісти. А от на цьому ж самому дереві інший сорт. І за два роки він дав отакі невеличкі прирісти. Але генеративних бруньок вже більше. Ось. Тобто ще залежить все від прищепи. І тепер питання, а що саме в прищепі відбувається в гормонах, що вона там дуже розростається, слабо розростається, або там краще дає генеративні бруньки, або гірше. Справа в тому, що гіберелин виробляється і у листі теж трішечки. Так от, є сорти генетично, які його багато виробляють, а є, які його мало виробляють. І тому там, де багато гіберелину виробляється, ці прищепи більш розростаються, дають більше вегетативної маси. По-друге, є такі е, сорти, які е, не так реагують на гіберелин, тобто вони дуже погано реагують генетично на гіберелин. І тому вони не так швидко розростаються. Це вже генетично закладено. До речі, всі ці правила по гормонах, співвідношення цитокінін і гіберелин, і е, підщепи, слаборослі і високорослі, карликові і, ну, скажімо, там, високорослі. Вони, це все відноситься не тільки до яблунь, також це відноситься до інших видів плодових дерев. Це і абрикос, і черешня, і слива. Селекціонери дуже гарно попрацювали у цьому напрямку, і для кожної породи є різні підщепи, і високорослі, і карликові.
Висновок: основний фактор е, швидкості вступу в плодоношення і е, біомаси оцієї крони, чи вона більша, чи вона менша, залежить від е, співвідношення гіберелину і цитокініну. Але що означає практично співвідношення гіберелину до цитокініну? Поки у дереві буде більше гіберелину, ніж цитокініну, якщо ви робите обрізку, от на прикладі у мене омолоджена вишня, і е, в минулому році я навесні робив обрізку. Ось він пагін, ось він починається. От, звідси починається пагін, ось він пішов. Ось він пішов, пішов, пішов. Отут не звертайте увагу, це було виламано. Не спеціально виламано. Ось він пішов пагін, і ось місце обрізки було. Ось обрізки. Цей пагін в минулому році виглядав ось так. Ось, це вже приріст цього року. Отак він виглядав в минулому році і був отак обрізаний. Отак обрізаний. Ось. Приблизно на десь двадцять відсотків він був обрізаний від своєї довжини. Е, у цьому дереві зараз, так як його сильно було омолоджено, переважає саме гіберелин. І що ми маємо? Ми з кожної бруньки отримали прирісти, ось отак ми можемо побачити, ось вони. Майже з кожної бруньки прирісти, але всі ці прирісти будуть вегетативні, тому що гіберелин переважає цитокінін. Тобто, поки гіберелин переважає цитокінін, генеративні бруньки отримати дуже-дуже складно. І навпаки ситуація, там, де у нас цитокінінів стільки ж, скільки гіберелинів. Що у нас відбувається? Ось зверніть увагу, пагон, який був отут обрізаний. Він, коли ще був молодий, коли був обрізаний, виглядав ось отак, як однорічний приріст. Отакий він був. Просто приріст. Він був обрізаний на половину довжини, і він е, сформував ось генеративні бруньки, з яких будуть яблука. Але на кінцеві бруньки він ще раз почав рости. Потім наступного року він був ще раз обрізаний. Ось. І отут сформував ось вона генеративна гарна брунька. Це коли у нас цитокінін і гіберелин, вони при, приблизно однакові по співвідношенню. Але, дивіться, у нас є така ситуація. У нас був Пагон дуже великий, ось він, дуже великий пагон був. Ось. Він був зрізаний на зворотній зріст. І тут ми бачимо, що у нас приріст, ось він, приріст без генеративних утворень. Майже там трішечки є, але чому так? Тому що перший випадок ми обрізали гілку на половину, а тут ми обрізали її майже всю. Тому отут концентрація гормонів цитокініну і гіберелину, вони більше, ніж в першому випадку. І тому е, все одно цей пагін пішов у вегетацію більше. Тому що все одно концентрація гіберелину була більша, хоч він і якби розбавлений цитокініном, але все одно на одну бруньку концентрація значна, рослина вважає, що їй треба йти в вегетацію. Тобто залежить не тільки від співвідношення цитокініну і гіберелину, а саме від концентрації гіберелину також залежить. І тому від цього залежать прийоми обрізки. Тобто, коли ми робимо обрізку на дві-три бруньки, от ситуація, наприклад, це щеплення, яке було обломано вітром, і тут залишилось небагато бруньок. Сила дуже, сила росту дуже у цьому дереві. І тому у нас при обрізці на дві-три бруньки, коротше кажучи, будуть завжди, майже завжди прирісти дуже, е, дуже сильні, вегетативні саме прирісти. Ось вони, дуже сильні, за цей рік оце все виросло. Ось вони, прирісти, за цей рік. Майже завжди, якщо навіть цитокінін дорівнює гіберелину, будуть при такій обрізці на дві-три бруньки саме вегетативні великі прирости. Тепер інший випадок. Коли у нас цитокінін дорівнює гіберелину, і ось у нас приріст, який був обрізаний ось, приблизно він був обрізаний наполовину. Він, бачите, ось, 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 навпаки дав нам генеративні бруньки. І три, три вегетативні прирісти він дав. Ну, тому що тут все ж таки корінь дуже великий, все одно тут багато гормонів. Якщо б це була молода яблуня, то тут би значно менше прирости були. Тобто, якщо ми відрізаємо, ось у нас є приріст однорічний, ось він, за дві тисячі двадцять п'ятий рік вирос. Якщо ми його обрізаємо десь на треть або на половину, він майже завжди дасть отут генеративні бруньки наступного року. Це стосується яблуні, наприклад. Тому що, заходячи наперед, у кісточкових, навпаки, оці генеративні бруньки вже закладаються у рік, коли вони виросли. Якщо у яблуні він вирос у дві тисячі двадцять п'ятому році, ми його обрізкою спровокуємо на ріст цих генеративних бруньок, він їх закладе у дві тисячі двадцять шостому. Наприклад, у абрикосі, навпаки, він виріс у дві тисячі двадцять п'ятому, він у дві тисячі двадцять п'ятому і буде закладати саме квіткові бруньки.
І приклад, якщо взагалі не обрізати, тобто просто пагін буде отак рости, не буде давати з, з бічних бруньок ані генеративні пагони, ані, ані вегетативні, він просто буде рости, рости, рости угору і все. А це вже праця такого гормону, як ауксин. Це гормон, який формується отут у останній бруньці, у верхівковій бруньці, отут. Тобто, коли рослина росте, росте активно, в, ем, вона провокує вироботку цього гормону, ауксину. І цей гормон ауксин саме з верхівкової бруньки, ну, з усіх верхівкових бруньок, іде по дереву до кореня, він іде навпаки з гори донизу і провокує ріст вже коріння. А цитокініни і гібереліни, вони навпаки синтезуються у корінні і йдуть угору. І саме чому так виходить, чому не просинаються ці бруньки, якщо не обрізати верхівку взагалі? Тому що у нас ауксин – це гормон, який, коли активно виробляється, отут у верхній бруньці, він, коли спускається по цьому пагону, він блокує е, цитокінін і гіберелин. І просто оці бруньки, вони як сплять, вони заблоковані. Тому, якщо ми тільки відрізаємо верхівку, ми прибираємо ауксин, і у нас е, розблокується цитокінін і гіберелин, і тут починають рости пагони. А які вони будуть, вегетативні чи генеративні, це вже залежить від концентрації гіберелину і від співвідношення гіберелину до цитокініну. Але якщо казати про кісточковий, ось, наприклад, абрикос, ось приріст цього року, ось він приріст. І вже цього року тут, ось вони, заклалися квіткові бруньки. Тут інш, трішечки по-іншому, тому що кісточкові вони не так реагують на гіберелін, вони менше реагують на гіберелин. Ну і у них особливість генетична, вони закладають е, бруньки генеративні в рік, коли росте пагін. Яблуня навпаки на наступний рік. І черешня, до речі, це виняток, вона теж формує на наступний рік. І тепер основні висновки відео. Саме який пагін буде формувати дерево, вегетативний чи генеративний, залежить від гормонів. Перше – це співвідношення цитокініну до гіберелину. Друге – це концентрація гіберелину. І третє – це наявність ауксину. Тобто, якщо у нас ауксину багато, навіть якщо у нас буде багато гіберелину та цитокініну, він їх заблокує. Тобто, коли ми робимо обрізку, ми контролюємо саме ауксин в першу чергу. А цитокінін і ауксин ми регулюємо підщепою в основному і обраним сортом.
Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи цікава ця тема, чи було зрозуміло, і може щось більш подробно розкрити, окремі відео зняти, бо хочеться, щоб було максимальне розуміння, тому що це дуже впливає на стратегію обрізок. Співвідношення цих гормонів, як вони впливають на дерево, ми можемо контролювати, ну, майже все. Від початку до кінця плодоношення, від початку до кінця росту самого дерева. Будь ласка, зворотній зв'язок дайте, щоб було зрозуміло. Дякую за перегляд і для розвитку каналу вподобайки, ну і коментарі, як я просив. І підписка, звісно. Дякую за перегляд.